Хоча Україна і не славиться серіалами, однак те, що зараз відбувається зі львівським сміттям, дуже схоже на багатосерійну гостросюжетну драму. Його подих відчувається все ближче і ближче, і підтвердженням тому трагедії, що стаються на старих полігонах твердих побутових відходів, заміну яким владна верхівка за двадцять п'ять років незалежності так і не знайшла. Чухати потилиці керманичі розпочинають лише тоді, коли стається біда. Звалищний газ, що роками накопичується під купами непотребу, провокує спалахи серйозних пожеж. А масштаби останніх несуть справжню біду. Найбільш болюча ще свіжа рана – Грибовицьке сміттєзвалище. Кілька тижнів боротьби з вогнем, людські жертви, і тепер мільйонний красень Львів потопає у смітті. Через трагедію Грибовицьке сміттєзвалище закрили. Величезному місту немає куди вивозити тверді побутові відходи. Вихід з непростої ситуації львів'яни шукають у партнерстві з іншими регіонами. Щоправда, багато і обласних, і районних центрів, у тому числі і Хмельниччини, відмовилися від такої співпраці. Адже свого сміття навіть маленьким містечкам вистачає по вуха. Прийняти львівський непотріб кілька місяців тому згодилася влада Старокостянтинова. Певний час відходи на місцеве сміттєзвалище привозили без проблем. Втім, минулими вихідними депутати та громадські активісти забили на сполох та заблокували в'їзд чергових фур. Бо масштаби такої співпраці та її вплив на екологічну ситуацію неабияк занепокоїли. Адже представники місцевої влади уклали угоду на рік. Згідно неї, щодня Старокостянтинівський полігон має приймати п'ятдесят тонн львівського сміття.
Я вважаю, що в нас вистачає свого сміття, і ми не здатні побороти своє власне сміття, і ми ще й приймаємо е, купу тонн е, сміття зі Львова.
Є закон України про охорону навколишнього природнього середовища, в якому сказано, що е, любе господарство не може порушувати екологічних прав громадян. Ми, як громадяни міста, тим більше тут і район, напевно, проти, навколишні села, е, на території яких знаходиться полігон. Діло в тому, нікому не було донесено до відома, що планується за до першого червня дві тисячі вісімнадцятого року вивезти величезну кількість сміття, це тобто п'ятдесят тонн щодня. Якщо порахувати в кубах, то воно, це сміттєзвалище виросте буквально на два, від двох до чотирьох метрів ще.
З боями нам вдалося достати договір, в якому зазначено, що сміття більше року буде возитися в Старокостянтинів, і кожного дня не мен-, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти тонн цього сміття має бути в нас на сміттєзвалищі. Ми звернулися за роз'ясненнями до керівника комунального підприємства. Він нам Таких роз'яснень, щоб нас задовільнили, не надав.
Старокостянтинівці додають, зі своїм сміттям влада та комунальники навести ладу не можуть. Полігон теж переповнений і, м'яко кажучи, не має належного вигляду. А тут ще й виявилося, що заробляти на львівських відходах буде не комбінат комунальних підприємств, який займається утилізацією сміття в райцентрі, а новостворена, нікому невідома фірма «Екостаркон». Саме їй львівські партнери мають перераховувати більшу суму за виконані роботи, ніж, власне, самому комбінату.
Була створена фірма «Прокладка» «Екостаркон», наближена людина до міського голови пан Пецух Ярослав став директором екос, ну, тобто даної компанії «Екостаркон», яка нещодавно була зареєстрована. І сьогодні з п'ятсот гривень, відповідно, з загальної суми, яка надходить від Львівської міської ради, от, е, да, тобто двісті вісімдесят гривень надходить на е, рахунки е, цієї фірми прокладки, а двісті, ну, тобто двісті двадцять гривень надходить лише комунальному підприємству.
Згідно документів, що він тільки супроводжує машини і все, просто заробляють на смітті і комбінат нічого не має. Чому возмутилися депутати і громадськість? Рішили заробити просто на рівному місці. Ми готові, скільки готові наш комбінат прийняти, ще треба вивчити площу, скільки можемо сміття прийняти.
Ми повинні були як депутати, як мінімум про це знати, як мінімум, скажімо, висловити свою думку. Інше питання, ще раз говорю, ми не проти львівського сміття, допомагати Львову чи допомагати іншим містам. Мене турбує наступне питання. Чому Старокостянтинів не отримає тих п'ятсот гривень, які Львів платить за тонну сміття? Якби комбінат комунальних підприємств виступив заявою, що давайте допоможемо Львову і будемо заробляти п'ятсот гривень на тоні, а то є досить великі гроші на смітті. Тоді ми, як депутатський корпус, могли би спланувати, куди ми можемо ті кошти виділити, наприклад, на нову загорожу сміттєзвалища.
І паркан, і належні умови для працівників полігону будуть. Власне, новостворена фірма «Екостаркон» і покликана займатися наведенням порядку на місцевому сміттєзвалищі, аби згодом завести сюди інвестора та зробити революцію у плані утилізації твердих побутових відходів. У цьому переконує інша сторона конфлікту. Ось ті двісті вісімдесят гривень з кожної тони львівського непотребу, кажуть, йтимуть на розвиток старокостянтинівського сміттєзвалища, а двісті двадцять – комбінату комунальних підприємств на утилізацію сміття.
З ціллю приведення в належний вигляд як санітарний, так і екологічний стан території полігону твердих відходів, який належить нам. І з ціллю цього приведення в належний порядок і була заключена угода з Львовом по приймання обмеженої частки відходів, які будуть направлені, кошти від яких від, від відходів, будуть направлені якраз на благоустрій та подальшу технологічну роботу, по, щоб прийом відповідав відповідно екологічним нормам.
Керівництво «Екостаркона» запевняє, що плани має глобальні та переконує, що вже найближчим часом приступить до їх виконання.
Йдуть гроші на веса, які стоять двісті вісімдесят тисяч, на забор, який буде повністю зроблений. Буде будуватися ем, адмінкорпус, де буде е, на адмінкорпусі буде е, жіноча і чоловіча роздівалка, будуть туалети, скважина, буде поставлене освітлення, буде поставлені е, сонячні батареї. Все це йде, ці гроші, двісті вісімдесят тисяч, це додаткові витрати, які дав Львів. Іде суто на благоустрій і до того, щоб ми привели дане підприємство до того, щоб інвестор прийшов.
Сам підприємець, який займається вивозом і утилізацією твердих побутових відходів на нашому сміттєзвалищі, заінтересований в тому, щоб наше сміттєзвалище було ефективним, щоб там е, відповідали всі будівельні норми. На сьогоднішній день це є за його кошти, е, має розробитися проект. Згідно проекту виконані всі вимоги, це за його кошти мають проводитися проектні роботи, за його кошти мають провестися огородження, за його кошти будівництво вісових, новий, нова технологія утилізації твердих побутових відходів, нова технологія роздільного сортування даного сміття.
Буде поставлена лінія по сортировці, лінія по переробці, буде поставлена турбіна чеська, яка буде, буде виробляти, коли буде запечатаний старий полігон, буде проведена дезагація ця, от, і тоді буде турбіна виробляти електроенергію. Чеська інвестор поставить сонячні батареї і буде виробляти зелений тариф. Вона буде дуже поставити відеоспостереження, дуже бути освітлення. Все це буде робити інвестор.
Втім, аргументи для громади виявилися непереконливі. Люди кажуть, всі плани ще вилами по воді писані і не бачать реальних перспектив для вирішення старокостянтинівських сміттєвих проблем, не кажучи вже про львівські. Тож фурам не дали в'їхати на полігон, а від влади зажадали нормального діалогу з громадою.
Ми були в п'ятницю в міського голови, ініціативна група депутатів подали заяву про проведення позачергової сесії в місті. Чекаємо відповіді від міського голови, коли вона буде проведена. Відповідно до сесії проводимо інформаційну кампанію серед громадян міста, яка теж нічого не знає.
Для того, щоб залучити їх і на сесію, і взагалі розказати їм це, щоб вони висловили свою думку.
На таку зустріч зголосився один із засновників «Екостаркона». Громаді таки спробував розповісти про майбутній проект.
Щоб зайшов будь-який інвестор, ну ви тільки думайте, інвестор – це не той, який дарить гроші, це не грантові гроші, а це інвестиції. І той, хто дає інвестиції, він повинен мати якийсь зиск з цього. От тоді тут іде якась діалог з громадськістю. У громадськості є свої вимоги, у інвестора є свої. І от ця постанова робить для чого? Бо що в нашій країні, і це показав Львів, іде сплошний безлад по сміттю. Для того, щоб функціонував полігон, він повинен бути сертифікований по всім вимогам. І тут, дивіться, в цій постанові в чому є зиск і в чому ми, ми вам потрібні. І як Екостаркон, і як мої колеги зі Львова, теж ми повернемося, потім виступить колега зі Львова. Тут сказано, що всі маленькі полігони, які не будуть, або навіть великі полігони, не будуть сертифіцировані, вони будуть закриті.
Пан Ігор Михайлович виступав перед нами і сказав, що ми побудуємо тут електростанцію, яка буде працювати, буде давати нас багато військових частин, які не будуть мати збою з електроенергією. Шановний Ігор Михайлович, електростанція не дає електроенергію для військових частин, вона дає єдину енергосистеми України. А єдина енергосистема України через розпорядника Хмельницькобленерго дає світло. І не треба тут нікому розказувати казки на рахунок електростанцій і так далі, тому подобне. Я думаю, що будівництво цього заводу – це не, не робота одного часу. Я розумію, що тих комплексних конструкцій, ви принесли рекламу. Сьогодні, якщо у вас є інвестор чех, інвестор чех не буде вложити кошти в місто Старокостянтинів без майбутньої вигоди, тому що закон про підприємство говорить, що закон статті другій має бути: підприємець створює свій бізнес для отримання доходу. То ви отримуєте хоч доход, чи ви хочете допомогти для міста? Яка ваша мета? Доход чи місто?
Розкажіть нам про Дніпропетровщину. Там була задіяна така сама схема з прокладкою, тобто через це ви не возите туди сміття. Тобто ви говорили про схеми, які організували...
Це, це вже питання не до мене, а до керівництва міста, області і комунального підприємства «Еко-Дніпро», яке розірвало угоду.
Ні, ну... Ви розповідаєте про масштабні проекти в Старокостянтинові. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід і які масштабні проекти ви були, ви втілювали в Україні, в Україні.
Однак на чимало конструктивних запитань він відповіді так і не знайшов. Для чого місту ще одна фірма, яка наводитиме лад на полігоні, мешканці так і не зрозуміли. Адже логічно, що займатися цим може і повинен комбінат комунальних підприємств. Це його прямі обов'язки. Тож кошти повинні надходити лише на його рахунки, Та ні львівського сміття, ні грошей за нього старокостянтинівці не хочуть. Буде гарантія того, що величезні купи непотребу вже під їхнім містом не приведуть до нової трагедії. Тож від міської ради люди вимагають розірвати договір про співпрацю з львів'янами. Наступного тижня депутати розглянуть це питання на сесії.
Ніякого львівського сміття сюди не возити, тому що тут е, цей полігон вже кільканадцять років, десятки років тут е, створений і виділена земельна ділянка тільки для Старокостянтинова з відповідним населенням.
Акумуляторний завод в Старокостянтинові. Чого мусорка в Старокостянтинові? Чого мер не прийшов?
Це сміттєзвалище, от, полігон, він за висновками екологічної інспекції вже повинен, не повинен прийматися ніяке сміття. Да, з шістнадцятого року, да, ліцензії немає, сертифікації немає, водовідведення немає. Це взагалі екологічна безпека навіть для того е, кількості сміття, яке поступає, вже є загроза. Якщо вони такі підприємці, да, вони такі авторитетні на цьому ринку, мають досвід, то чому не було підписано меморандум про, спів, про наміри, оголошено перед народом, розглянуто на сесії, показали бізнес-проект, свій план цього, це, опять же, щоб пройшли слухання, тому що у нас були слухання, от ви бачили, може звернули, як голова, е, директор водоканалу піднявся, все, раз, і четверта частина залу. Так само і було слухання. Всі загнали, комунальники бояться, що слово сказав, а громадських слухань практично не було.
Три річки маємо, риби немає. Вода, подивіться, яка вода в річці.
Львівське сміття – це тривожний дзвінок для всіх міст, бо жоден полігон в Україні не має належного стану. Відкриття сміттєпереробних заводів чи ліній – це лише поодинокі випадки. Хоч у цивілізованому світі це всім відома практика. На правильно перероблених відходах заробляють гроші. У нас сміття на звалищах сортують здебільшого цигани.
Щоб е, не відбувалось от таких от сміттєзвалищ по всій Україні. Взагалі, я вважаю, що вони повинні бути всі зачинені, тому що двадцять перше сторіччя – це кам'яний вік. Ну, такого не повинно відбуватись. Е, це, це, це реально все має сортуватись. Це вторсир'йо.
Закрите сміттєзвалище під Львовом створює нові проблеми. Львівське сміття, яке ніхто не бажає прийняти у себе, вночі, поки всі сплять, викидають у лісах, посадках, полях. І ростуть нові гори непотребу. І все йде по колу. А львівське сміття продовжує мандрувати Україною, як неприкаяний труп Паганіні, проклятого церквою. Є у нашого народу чудове прислів'я: не мала баба клопоту, купила порося. А старокостянтинівська влада не те, що порося купила, і не свиню, а купила здорового, смердючого кнура.